Фізичні властивості вищих карбонових кислот. Розглянемо фізичні властивості на прикладі деяких представників вищих карбонових кислот. Отже, стеаринова кислота була відкрита у свинячому салі в 1816 році французьким хіміком Мішелем Еженом Шевлерем. Він спільно із Жозефом Луї Гей-Люсаком у 1825 році вперше взяв патент на виготовлення стеаринових свічок. Стеаринова кислота – одна з найпоширеніших у природі вищих жирних кислот. У вигляді гліцеридів входить до складу ліпідів. Найбільше гліцеридів у жирах тваринного походження, які в організмі виконують функцію сховища енергетичних запасів. Вміст стеаринової кислоти у тваринних жирах найбільший. В баранячому жирі, наприклад, її вміст становить до 30%, в рослинних оліях – до 10%. Винятком є олія какао та олія ши, в яких вміст стеаринової кислоти сягає 28-45%. Що ж являє собою стеаринова кислота? Це дрібні білі кристали, які практично не розчиняються у воді. Порівняємо розчинність стеаринової кислоти у воді з іншими органічними кислотами. У пробірку із стеариновою кислотою додамо кілька мілілітрів води. Як бачимо, стеаринова кислота взагалі не розчиняється у воді. Перевіримо, чи буде змінюватися забарвлення лакмусу у розчинах таких кислот. Як бачимо, в розчин оцтової кислоти лакмус змінює своє забарвлення в червоний колір. Розчин мурашиної кислоти або метанової кислоти також змінить своє забарвлення у червоний колір. Так як стеаринова кислота у воді не розчиняється, то і зміна забарвлення індикатору відбуватись не буде. Як бачимо, фіолетовий колір лакмусу не змінився у стеариновій кислоті. Отже, та кислота плавиться при досить низьких температурах 53-65 градусів. Розчинність абсолютно нерозчинна у воді, але розчиняється в жирах та оліях. Речовина має легкий восковий запах. Стеаринова кислота отримала дуже широке застосування в косметичній галузі, де її використовують як емульгатор та структуроутворювач. Завдяки навіть невисокій концентрації компонента косметичні засоби набувають гладенької однорідної консистенції. Окрім цього, продукт збільшує рівень твердості мила ручної роботи та свічок, надає свічкам більшої твердості, а також продовжує термін горіння свічок. Крім того, полегшує витягнення готової свічки із форми, загущує емульсії, покращує консистенцію косметичних сумішей та кремів, захищає шкіру від негативного впливу високих або низьких температур, усуває прозорість кремів і надає їм щільної структури.
Олеїнова кислота відноситься до групи ненасичених карбонових кислот. У природних умовах вона міститься майже у всіх натуральних жирах рослинного і тваринного походження. Найбільша її кількість зафіксована в структурі оливкового масла, а це майже 80% цієї речовини. Даний харчовий продукт, до речі, і посприяв тому, що ця хімічна сполука отримала таку назву. Олеїнова кислота – це рідка, масляниста, прозора субстанція, позбавлена всяких смакових і ароматичних властивостей. Кольором даного з'єднання можуть бути будь-які відтінки жовтого, від сильно насиченого до майже безбарвного. У промисловості олеїнова кислота використовується в якості основи для отримання лаків, покриттів, емалей, оліфів, фарб. Її застосовують як компонент парфумерних засобів, а її солі в якості миючих засобів. Олеїнова кислота, як і інші жирні кислоти, служить джерелом енергії для живих організмів. Дуже важлива особливість олеїнової кислоти – це те, що вона має здатність відновлювати натуральну олію шкіри, не забиваючи пори і не приводячи до її вимивання.